Вітаю! Хочу вам розказати про чудовий мінімайзер, польська білизна Gorsenia, модель Анна. Цей бюстгальтер без кісточок, він дуже зручний. Бачите, яка дуже гарна і глибока форма. Бретельки з подушечками. В поясі тут є кісточка, але вона дуже м'яка, її на собі майже не відчуваєш. Вона така м'яка, щоб відокремлювати пояс від самої чашечки. Всередині чашечки є боковий підкрій, який добре працює в цій зоні, він має коригуючий такий ефект. Чашечка тут, верхня частинка із сіточки, м'яка, еластична. Цей бюстгальтер можна також дуже зручно вдягати на спорт. Зручно в ньому взагалі знаходитися, тому що і форма гарна, ваші груди гарні, і самі по собі комфортні дуже пояса і глибина чашечки. Всередині також в поясі є натуральна обробка тканини в нижній частині. Отут от у вас нічого не буде запрівати. Коли великі груди, ми знаємо, що тут іноді кісточки заважають. Тут є бокова така нижня частинка із бавовняної тканини, яка дуже комфортна. Чудовий бюстгальтер, модель Anya, польський виробник, Gorsenia. Радимо, є в двох кольорах – чорний і біжевий.
В інтернет-магазині BILIZNA IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.